Зробіть ще один раз глибокий вдох.
Заняття з арт-терапії розпочинають з медитації. Опісля відвідувачі переходять до малювання. Чотирирічна Валерія Гуржа, яка разом з мамою до Івано-Франківська переїхала із Маріуполя, малює на папері лабіринт.
Я люблю рисовать все лабиринты, сложнейшие присложнейшие. На этом лабиринте есть ловушки, значки, которые заполняют всю любовь сердца украинского, галочка старт, дыра где в клетке, и сама тут даже клетка есть.
Прийшла на арт-терапію зі своїм шестирічним сином і Лоліта Горовенко. Вони живуть у Івано-Франківську 4 дні. Сюди приїхали із Харкова.
Діти відвлікаються, це відвлікає від страху, це як дає надіжду на добре будуще, відвлікає від негативних мислей. Тому що ми, що бачили в Харкові, це жах. Ми до сих пор тримаємо тремтить тіло.
Сьогодні заняття проводить арт-терапевтка Ксенія Дичко. Вона також вимушена переселенка, 12 днів тому переїхала у Івано-Франківськ із Києва.
Коли ми ось прибули вже в це місто і зрозуміли, що тут тепло, <laughs> тут класно, тут є життя, а тут є просто неймовірно прекрасні люди, які готові з відкритим серцем допомагати, зустрічати і терпіти <laughs> наші настрої, тому що ви розумієте, що для багатьох переселенців наразі емоційний стан дуже коливається і ми можемо бути якимось вразливими чи навіть трошки агресивними. Це не тому, що ми погані, а тому, що реально ми приїхали в такому дуже сильному шоку.
Щоразу дорослі відвідувачі заняття мають різну тему для малюнків. Сьогодні уявляли та зображували своє безпечне місце, каже Ксенія Дичко.
Це заняття, воно найбільш глибоке перетворення у собі, тому що ми йдемо у свої безпечні місця, ми їх починаємо з ними знайомитись. Це та наша психологічна підтримка, яка має бути. Ну, якщо така як рекомендація, то класно, щоб, скажімо, як я працюю з мамами і з дітьми, то щоб у мами було безпечне місце, яке б вона могла б розкрити своїй дитині.
Соломія Мороз з Івано-Франківщини каже, арт-терапія для неї можливість попрацювати із підсвідомістю та залишити на папері те, що зараз відчуває.
Мені зразу прийшло в нашій медитації, як я стою босими ногами, голими на землі у селі, в себе в полі, як зрошено Росою, зоряне небо, повний місяць, ліс, гори, десь там вода тече, свіже повітря. І ось, я намагаюся зараз зобразити.
Арттерапію проводять у мистецькому просторі щодня. Триває вона годину. Відвідувати заняття можуть всі охочі, однак найчастіше приходять сюди вимушені переселенці, розповідає співорганізаторка занять Христина Магерамова.
Люди, які приїжджають звідкись, вони перебувають у стресі. То ще так дуже м'яко, напевно, сказано. Ось, і переключитися на якусь живу діяльність, звичну, особливо для маленьких. Це наразі є питання першочергове.
Відвідувачі занять можуть написати на своїх малюнках побажання для українських воїнів та залишити їх у мистецькому просторі. Звідти волонтери передадуть твори на війну. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.